Взійшов мій лагурус, заячий хвостик, ось такий ось. Ось така вже розсадка. Так. І лемонграс також зійшов. Ось тепер бажано його не заливати. От любитель я заливати рослини, а потім плачу, що вони погибають. <laughs> Ну нічого, будемо тренуватися. У мене ще до травня місяця багато часу, будемо тренуватися. Сьогодні висіваю слідуючу жертву іберіс. Ось така гарненька, гарненький цвіточок. Ось. Будемо тренуватися. Ось такі насіннячко, як схоже на насіння баклажанів. Ось так зробила луночки і висіваю вже в луночки. Полила е, водичкою дощовою цей раз. Ось тут дощова водичка вообще, взагалі вона краще, ніж така, тому так. І, звичайно, буду перекривати трішки земелькою.